Коротко про мою вікенд-лігу. Отак от просто його хитає. Я є Грут, блядь. Неможливо відібрати єбаний м'яч, сука. Просто, блядь, ігра хуйні єбаної. Так я ще ніколи не горів. Всім привіт! З вами Артван, і це новий випуск еф ка Довбиків на їхньому шляху до величі. Вчора ви побачили, як еф ка Довбики розпочали свій шлях у вікенд-лізі, а сьогодні ви побачите, як вони завершили цю ВЛ-ку та які нагороди вони за це отримали. Ну і як ви вже напевно здогадалися з перших секунд цього відео, з його назви, з його прев'юшки, у мене згоріла дупа. Приємного перегляду. Так, продовжуємо вікенд-лігу. Перші десять матчів відіграли вісім два. Поки що командочка хороша, мені подобається. Надіюсь, далі вони так і продовжать в тому дусі. Полетіли. Pay to win Club, Шмейхель, Компані. Уф, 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 уф. Зараз треба все. Зараз concentration і їбем Парашина.
Play with me like
А що, він АФК?
You don't understand the pain it brings.
А, він АФК.
You don't ever wanna give me wings.
Є! Чекайте, паузу. Роз'їбали Парашина!
To you, and it's gifted with the evil back for more, even when
Уф. Парашин, на нахуй. Вірніки ем ве ка.
pierce my heart straight through.
Знов Петр, Петр Кеч на воротах, Одегор, Хаверц, Дрогба, Лофтус-Чік. О боже, я вже не хочу грати проти цієї команди. В нього на кожній позиції дуже потужна карточка. Саме потужна, типа, не просто, типу, хороша карточка, а потужна, проти якої дуже важко буде грати. А якщо я файнесик вдарю? А файнесик залетить! Педро Гонсалвеш, хорош, один нуль. Таке мені вже подобається. Окей, забираю свої слова. Назад можна грати.
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said?
два нуль, nani.
I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising.
Ану, покажи, як ти вмієш стрибати. Куба!
I feel like when I'm with you I'm losing.
Сальтуха. Прикольно, ні?
I feel like you think that this amusing, sitting there gaslight.
Герасі три нуль, все.
Me, is it me?
A few moments later.
Там треба правильні налаштування зробити для неї. О, все, все почало залітати. вісім нуль. Орландо Сіті, ес ен ка і Sports. Блядь, надіюсь, це не в натурі eSports. Червоний Доннарумма.
Yeah, I don't know where she came from, but goddamn I wanna say something.
Мбаппе, Роналдіньо, Есебіо. Ну, команда така потужна. Метова, я б сказав.
She a dime, wanna make her mine.
А Герасі похуй на мету.
Through the grapevine, she a great time.
Герасі просто збере і забиває.
Yeah, it should be a goddamn crime.
Герасі.
І Супер Маріо два нуль.
Gotta lock her up and throw away the key.
У. Ой, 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 а вот і, вот і мета, вот і, вот і мета працює, але Доннарумма тащить. Так, давайте переведемо, бо тут щось дуже, дуже щільно все.
Explore. Ooh, baby, I just want more. I want more. Got a body like a rock star, a rock star. Yeah, that shit is looking rock hard. Yeah, rock hard. I would
І Фенесік. І три нуль. Легесенько. чотирнадцята хвилина проти мети, три нуль. Оп, на, на Герасіки пас і чотири нуль. Сейку Гурасі. До речі, цей суперник, в якого я от щойно виграв чотири нуль, виявився якимось популярним польським блогером. Його нікнейм Лачу, можливо, ви його десь бачили або чули. І в нього тут е, на Твічі та на Ютубі пише хештег «скіла не купиш», що означає в перекладі на українську «скіла не купиш», як не дивно.
Sociable, дружелюбний.
Це правильно, sociable?
Але щось я цього скіла не помітив, якщо чесно. Але що я помітив, так це то, що в нього є фіфашний канал з триста вісімнадцять тисяч підписників і якийсь такий навколо футбольний канал, де він якісь фінти робить і всяке таке, в якого один мільйон підписників.
Hey, that's pretty good.
А в мене тут ще навіть тисячки немає. І я ні на що не натякаю, хлопці, але ну, треба виправляти. Підпишіться, будь ласочка. Дякую. І здавалося б, рахунок в Вікенд-лізі вже дванадцять три. Я легесенько виграю свої матчі. Зараз заберу шістнадцять перемог та й щасливий піду відкривати свої нагороди. Що може піти не так? Але щось пішло не так. І я попав у якесь пекло вікенд ліги.
This is fine.
Наступний матч я успішно програв, рахунок вже дванадцять чотири. І що було далі, ви мусите самі побачити. Але перед цим, якщо тобі подобається це відео, постав, будь ласка, вподобайку, напиши коментар від семи слів. Це дуже допомагає розвитку цього відео та каналу загалом. Дякую тобі. І нагадаю, що кожна ваша вподобайка конвертується в одну гривню на підтримку зе ес у. Так, наприклад, за минулий тиждень ви поставили триста сорок одну вподобайку, і від мене вже полетів донат розміром у триста сорок одну гривню. Так, наступний Руджіел. Коротше, знову якийсь поляк. Е, Чех, Кунде, Мальдіні, Мессі. О, йобаний в рот. Оцей Гонсало Гуедеш, він настільки жорсткий. Мене пару разів ним так трахали.
Restlessness keep coming back.
Герасі!
What's my purpose?
Герасі теж жорсткий, один нуль.
What do I grab? A slippery surface, a heart attack.
Oh my God!
Я їбу, що він мені забив. Бля, я тепер боюся його навісів. А, ну ясно, два один зразу якась хуйня залітає ще одна. Ясно, коротше, суперник піздець жорсткий. три один. Можна м'ячик, будь ласка, забрати? Можна м'ячик забрати? Алло, ну блядь! Ну як, сука! Як, як я кручуся в штрафному майданчику, то в мене просто ко- кожен другий підходить, забирає м'ячик. Як, як вони крутяться, то піздець, неможливо. Просто приліпає м'ячик і все. І хоч, хоч ти, блядь, вмри там в своєму. Ну подивіться, він навіть ніхуя не зробив за нього. Просто, просто я зробив ролбол, і Лукас Васкес такий, типа, опа, я заберу цей м'яч. Тобі він нахуй не треба. Та швидше вдарь, блядь. А, пенальті насосали, добре. Блядь, це так очевидно було, що він мене байтив туди вдарити. Ну що з дріблінгом не так? Ну алло, ну чо він, блядь, отак от просто його хитає, блядь, зі сторони в сторону, ніби він на кораблі пливе. Ну та що це за бред? Бачу Nani. Блядь, як ну ну Мендеш знов з- за мною вернувся. На, нах. Побіг, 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 Герасі, побіг, побіг, гарно прокинув Мальдіні. Добре, дуже повезло, дуже повезло, три три. Дуже повезло, дуже повезло, що на мене відскочив, але нічого. Добре. О, халява знов залітає. Добре, чотири три. Мені Лесмелу більше подобається, ніж не подобається. Хороша така карточка досить. А, пропускаєм. Блядь, ну це неможливо, ну це неможливо. Ну як, блядь? Ну чому? Ну як це працює? Ну як це нахуй працює, що він просто бере? От подивіться, що він робить за Месі. Просто м'ячик прилип, приліп, приліпився до Месі. У мене тут п'ять людей, блядь, п'ять людей, і просто всі бігають, блядь. Месі, Месі з м'ячиком, Месі з м'ячиком, що робити? Що робити, блядь? На нахуй, п'ять п'ять. Ну! Да! Хорош, Боніфейс, як машина забіг. Як машина забіг просто на, до, на тому добиванні. Боже, які качелі в цьому матчі, це жесть. Бало? Бало? Balotelli! сім п'ять! Хорош.
Ні, ніяких пенок, ніяких пенок. Ніяких пенок, ми забираємо цей матч. Ніяких пенок, цей матч наш. Так, чи, чи ніякі, чи ніякі. Знов поляк. Ну одні поляки, то жесть. Лала, Дест. Ну така командочка рівня, рівня довбиків приблизно. Засуджую. Легесенько один нуль. Ой-ой-ой-ой-ой, як Фоден крутиться! Як Фоден крутиться, за що? То в моменті так може хіба здатися, вроді би. Є, два один, Петро Консалош, дуже гарний файнесик. Блядь, ну що це таке? Що це таке? Що мені? Що тільки що Фоден зробив? Це кнопку якусь треба натиснути, чи це просто треба мати такий коннект? Подивіться, от подивіться зараз. Подивіться, Фоден. Прийом. Прийом. І, і, блядь, і іншою ножкою собі прокидає під удар і б'є. Як? Ну це ж, це ж не фінт, це ніхуя, це просто в нього такий охуєнний коннект, що подивіться, що в нього підроблюється зразу під удар. Що це таке? Ясно, до побачення. Награлися. Блядь, як в мене balotelli рухаються, просто, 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 просто. Я, я є груд, блядь. У мене м'ячик, і я, я не, я не розвернуся, мені похуй, я буду просто, блядь, е, навколо себе не, не прокручуся ніколи в житті. Що таке? А, пенальті, добре. Добре, три-три. <laughs> Ну, блядь, ну я посунув Доннарумму, ну сука. Неможливо, неможливо відібрати. Єбаний м'яч, сука, неможливо відібрати.
Упс.
Ха-ха, що це нахуй було, що таке? Тупо Ван Дейк мене в'їбав по нозі, сиді похуй.
<laughs> Сука. Ну, якщо це не червоне, то просто суддя йде нахуй. Ні, це жовта! Це жовта, блядь! Це жовта! Це жовта, блядь! Ви, ви собі уявляєте, це жовта, це не червона. Я біжу на порожні ворота, Канте мені ззаді по ногах хуярить, і це, блядь, жовта. І це жовта, блядь. Просто, блядь, ігра хуйні їбаної. Ой, на дев'яностій хвилині побіг бити удар по воротам. Нічого собі, нічого собі, блядь, на дев'яностій хвилині побіг бити удар, блядь, кусок гамна їбаного, просто, блядь, вонючого їбаного гамна, блядь. Просто, блядь, вонючий кусок говна з Польщі. Де щур? Де, де щур? Де тут, сука, щур? Де щур? Де щур? Де пацюк? Де пацюк? А, блядь, йому не можна писати. Звичайно, йому не можна писати, тому що він, блядь, кусок говна, якому не можна писати ще й. Буде важко, але, але можливо. Ой, блін, якийсь стрімер, походу, знов. Twitch T V, і ми ще й не бачимо його складу. Ясно, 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 ясно. Коротше, пизда. Побіг, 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 Nani, побіг, Nani, побіг, Nani. Три велочка від Nani! один нуль, добре. Можна червоно, будь ласка, за таке? Нормальний суддя! Нормальний суддя! От і все, і легесенька перемога. Дивимося. вісімдесят вісім фізика, дев'яносто сім стаміна, дев'яносто п'ять defending, дев'яносто три дріблінг, дев'яносто три паси, вісімдесят п'ять удар, дев'яносто один pace. Це якийсь Гюндоган чи хто? Жу, Жоау Cancelo, сюди. Це вже непогано. Воротар цей Унай Сімон нікому не потрібний. дев'яносто вісім стаміна, вісімдесят сім defending, дев'яносто два дріблінг, дев'яносто паси. Слабенькі удари, хороший pace. Це якийсь опорник, це може Камавінга? Ні, Мігель Гутьєрес, хуйня. дев'яносто п'ять стаміна, дев'яносто два дріблінг. Ой, ну це прям хтось слабенький. Це Савіо. Тоді забираємо Cancelo звідси. Он такий. Не, не, не Big W, не велика перемога, але трошки перемога. Будь ласка, Белі гол, Белі гол, Белі гол! дев'яносто фізика, дев'яносто два defending. Ой, дріблінг слабенький. Паси слабенький. Ну це якась шляпа, це Вівіан. вісімдесят два фізика. А, це Ніко Вільямс, хуйня.
дев'яносто два дріблінг, дев'яносто паси, дев'яносто п'ять pace. Це, це знов це Мігель Гутьєрес і... Боже, це, походу, найгірший пік серед всіх, що я відкрив сьогодні. дев'яносто п'ять стаміна, дев'яносто два дріблінг, дев'яносто один паси. І Савіо знов. О боже, о боже, яка хуйня, навіть довбика не дали. І традиційно, перед тим як відкривати продаваємі нагороди, декілька слів про команду. Доннарумма дирка страшна, не рекомендую. Навіть Алісон був кращий, а це багато про що говорить. Тезе, ну, такий нормальний, е, нічого особливого, чисто як лінк для Вейермана, але я думаю, що я їх обох буду вже скоро міняти, тому норм, але нічого більшого. Про Фердінанда я вже говорив, хороша карточка. Антон, в принципі, я за нього розігрався, теж щось відбирає, але ну, не, не топ, явно не топ рівень. Е, Локо теж, типу, нічого особливого, щось там трохи бігає туди-сюди, і він в мене підключався в атаку, але нічого про нього хорошого не можу сказати, чисто як е, затичка на полі, і немає якоїсь дійсно крутої карточки. Е, Вейерман е, мені подобається, але вже потрошечки, потрошечки, я думаю, його треба буде скоро міняти. Ліс Мелу новенький в цьому складі, і е, він мені сподобався. Сподобався, три голи, десять асистів, і в цілому він і в відборах, і в перехопленнях, і на атаку трошки працював. Е, така хороша, досить сильна карточка, я би сказав, за дешеві гроші. Педро Гонсалвеш, е, спочатку він щось в мене взагалі не грав нормально, а потім я за нього розігрався, нарешті почав якісь файнесики за нього забивати, і е, в цілому непогана карточка. Nani п'ятнадцять плюс п'ятнадцять за тридцять три матчі, для порівняння набагато ліпше, ніж Педро Гонсалвеш, хоча вони плюс-мінус на одинакових позиціях грали, і е, в Nani нема файнесів, якими можна бити там звідки хочеш. Тому е, ну, Nani мені реально сподобався, дуже крута карточка, і за нього дуже приємно грати. Єдина його проблема, це от якщо ви колись грали за Роналдіньо, то ви знаєте оцей момент, коли м'ячик попадає до Роналдіньо, і вам хочеться просто всю, весь захист обіграти суперника за Роналдіньо, і все, ви втрачаєте голову, ви просто починаєте фінтитися. От коли ви граєте за Nani, така сама штука, тому що в нього дуже класний дріблінг, п'ятірочка на фінтах, і хочеться, хочеться робити за нього більше фінтів, і деколи через це заграєшся. Маріо balotelli тридцять три матчі, тридцять три голи, сімнадцять асистів. Я спочатку на нього дуже е, Негативно відгукнувся, він мені зовсім не сподобався. Але я, здається, зрозумів, як за нього грати, і він наклепав багато голів. І загалом це, це було приємно. Мені було приємно пограти за balotelli і за nani. Дякую ea, що дали мені цю можливість, коли мені випав nani. Тому я задоволений. Я задоволений, що я за них обох пограв. Це було класно. Трішечки, трішечки. Balotelli, хоч в нього п'ятірочка на фінтах і дев'яносто чотири дріблінг, він деколи відчувається дуже важкою телегою. Але, але не завжди. В деяких матчах він прям космос, а в деяких трошки телега, тому будемо пробувати наступного форварда, ви побачите в наступних випусках кого. І Герасі, Герасі не секрет, що це мій чи не улюблений форвард, вісімдесят один матч, тридцять чотири го-, асисти, я його розхвалював в попередніх випусках, я його далі хвалю, тому що це супер офігенна карточка. І всі, хто заходить на стріми, ви знаєте, що Герасі — це прям моя любов, оця карточка, я, я в захисті, в захваті від нього. тридцять рарних золотих гравців, Ultimate Pack. Боже, з цього Ultimate Pack, мені здається, ніколи не падають ніякі продаваємі хороші карточки. Це Мурата максимум. вісімдесят третій рейтинг з Ultimate Pack з тридцятьма золотими рарними гравцями. Який, яка хуйня. вісімдесят п'ять ікс три продаваємий. О, є хтось tots продаваємий. Мексика? То? А, це ем ел ес, я щось забувся, що там ще всякі галімі ліги падають. А я тим часом відкрию tots Grand Pack, тут зазвичай падає хере... хрінь. І цього разу не виключення. Павлович, здається, це. Та, це Павлович, це хуйня. Ну, полетіли. Полетіли. Полетіли, полетіли, полетіли. Три La Liga Тоца. Давай, Англія. Іспанія. Лівий захисник. Це цей Мі- Мігель Гутьєрес і з ним. Давай, Бельгол, Бельгол, Бельгол. Траоре, я, до речі, його ні, ні разу не бачив ще. Ну він теж фодерний. Жах, жах, просто жах. Дякую всім, хто подивилися дане відео до кінця. Не забувайте про вподобайки та коментарі, підписуйтесь та очікуйте на наступне відео. Також, хто ще не знає, в мене є ще Twitch канал, на якому я в прямому етері граю більшість своїх матчів та спілкуюся з вами, глядачами, а також телеграм-канал, де всякі новини, анонси, в чатіку там переписуємося, дивимося футбол та таке все інше. Всі посилання, як завжди, в описі під відео та у закріпленому коментарі. Бувайте здорові, розчісуйте брови, все буде Україна. Пока!